І так, мої дорогенькі, звертаюся до всіх моїх партнерів, клієнтів, які зареєструвалися у лютому місяці. Ви маєте змогу отримати оце все в подарунок. Три геля алоє вера з персиком. Якщо бажаєте отримати у подарунок ці наші шикарні гелі, то треба виконати умову програми «Ласкаво просимо в LR» для наших новачків. Якщо ви зареєструвалися, наприклад, там на 135 СП, то треба ще зробити одне замовлення, щоб сумарно було 250 СП. СП – це спеціальні пункти, бали. Я вам все підкажу, пишіть мені в Дірект. Значить, робите в лютому місяці 250 балів і наступних ще 2 місяці у березні 250 балів та у квітні 250 балів, а у травні місяці на четвертий місяць робите замовлення на любу суму. Хоч один дезодорант замовляєте, наприклад, да, і вже всі ці подаруночки получаєте. Можете замовляти все, що завгодно. Я вам рекомендую, або ще хтось бажає зареєструватися в цьому місяці, щоб стартанути по цій програмі, то тоді робимо замовлення на 250 СП, це одразу набір анти-ейдж. Беріть набір анти-ейдж, і це допоможе вам зразу відновити всі системи в організмі, позбавитися від всіх захворювань, позбавитися від причин. Саме набір анти-ейдж працює комплексно від кінчика <laughs> пальчика до макушечки. Всі проблеми будуть ну, позбавлені. Що включає набір анти-ейдж? Це мінеральний комплекс «Пробаланс», 3 геля, супер омега актив та 5. Зараз я не підготувала, та 5 майндмайстерів, 5 штук майндмайстерів, або зелена формула, або червона на вибір. Немає у мене зараз під рукою. Ось, тому саме найкраще відновлення з набором анти-ейдж. І набір анти-ейдж має якраз 250 СП. СП – це бали. І що ви маєте? Ви 3 місяці підряд оздоровлюєтеся, позбавляєтеся причин захворювань, чистите організм, кишківник від шлаків, токсинів, накопичених ядів, від всяких плівок, грибів, виходить вся патогенна мікрофлора. Ви покращуєте стан свого кишківника, ви покращуєте імунітет. Також налагоджується обмін речовин, який нам так потрібен, бо з годами він просто падає, і всі захворювання йдуть саме від кишківника і обміну речовин. Тому ми позбавляємося цих причин, і надалі продукція працює на очищення судин, на очищення клітиночок, капілярів, лімфи, чистить печінку, відновлює її, позбавляє, ну, добре, жовчоотток буде, нирки чисте і взагалі покращення.